Боже, благослови нашу Україну на мир. Нехай ця клята війна закінчиться. Нехай ворог забирається геть із нашої держави. Боже, ми просимо Тебе, нехай ніяке зло не наближається ні до нас, ні до наших домівок. Будь щитом нашим, Боже. Захищай нас і вдень, і вночі. Нехай не буде ні тривог, ні ракет, ні бомб. Нехай буде Твій спокій і мир всюди. Ми молимося за кожного українця, за кожного військового. Збережи його у всякий час і у всякому місці. Молимося і проголошуємо, що ми будемо жити і славити Бога під мирним небом. Нехай так і буде. Амінь. Ми запрошуємо кожного з вас до спільної молитви, яка проходить кожного вечора в телеграм-чаті. Якщо ви хочете приєднатися, пишіть плюсик, і я зв'яжуся з вами. Нехай Господь оберігає кожного.